Сухофрукти, кора дерев, шишки та кориця. Цього року в оформленні приміщень у тренді натуральні матеріали. Кольорова ж гама декорацій з року в рік та сама.
Більше можна звертати увагу на корпоративні кольори, якщо це за бажанням клієнта. От, а можливо, і ті кольори, які є в тренді. Але, звичайно, дуже багато люблять класику. Тобто це що? Поєднання червоного і білого кольору.
Зі святковими композиціями в офісах, крамницях чи ресторанах виробники декорацій і новорічних іграшок радять не зволікати. Що раніше замовиш, то дешевше обійдеться.
Мы даем льготные расценки тем, кто заказывает нам продукцию весной. Тем более, что есть время согласовать рисунок шара самого, сам заказ согласовать, можно исправить что-то.
Саме так роблять і великі компанії. У «Київстар», наприклад, окремі дизайнерські об'єкти, оленів чи композиції з лампочок шукають на спеціалізованих виставках ще навесні. Традиційна ялинка з фігуркою Діда Мороза була тільки раз. Нині ж, напередодні року синього коня, власний офіс вирішили оформити в еко-стилі.
Тенденция, ну, лошадь — это такое стремительное животное, то есть, ну, я воспринимаю это как вот что-то легкое, что-то воздушное, что-то меняющееся. Поэтому, ну и да, романтично, и получается, что это должны быть, ну, и вроде бы как и эко-стиль, но в то же время разбавить его вот какой-то романтикой.
Додати святкової атмосфери в оформленні вітрин експерти радять і для збільшення спонтанних покупок. Новорічні продажі становлять від 20 до 40% річного прибутку багатьох ритейлерів, тож тут економити не варто.
Natürlich sollte
Звичайно, перед Різдвом кожен магазин має подбати про оформлення своїх вітрин, обов'язково оздобити їх новорічними декораціями. Це посилює атмосферу Різдва і, звісно ж, приваблює клієнтів.
Новорічний декор – це ще й можливість підвищити лояльність клієнтів. В Європі відвідувачам крамниць часто дарують новорічні презенти з логотипами компанії. В Україні ж поки що такі іграшки тільки розвішують на ялинках або в офісах. Катерина Кундельська, Олексій Мацкевич, Андрій Дудко. Новини, телеканал «Business».